Всі наші проблеми починаються тоді, коли ми починаємо сперечатися з реальністю. Так не потрібно, щоб було. Мало бути інакше. Я мала зробити інакше. Він мав зробити інакше. І що з цього? В цей момент ми одягаємо костюм Бога і вирішуємо, а яким повинно бути життя, люди, ми, події, хтось. Або ж ми, навпаки, як малі дітки, тупочимо руками і ногами і кажемо: «Ні, я не згоден, мені так не подобається». Ні те, ні інше не дає нічого, крім роздратування, розчарування і втрати енергії. І ще більше накручування себе. А чому б не сказати всьому так? Це не означає, що ти погодилася з реальністю. Це значить, що ти її прийняла, що зараз отак. Я визнаю, що зараз отак. Я зараз отака, моє тіло зараз отаке, мої справи зараз отакі. І якщо мені не подобається, то я щось із цим буду робити, а не сидіти і думати: я не мала такою бути, ой, мені так е, незручно, оце все, воно так не повинно було бути, повинно було бути інакше. Ні, повинно було бути саме так, як є, тут і зараз. Тож раджу тобі, погоджуйся з усім, що відбувається, і дій відповідно до того, чи подобається тобі, чи ні.